Декілька днів тому біля центрального ринку відкрився ялинковий базар. Тож перший муніципальний прийшов дізнатись, за скільки з цього року можна придбати собі ялинку. Серед асортименту представлені ялинки, піхти різних розмірів та бюджетів. Через декілька днів з'являться і сосни. Найголовніше, що всі дерева вирощені на українських спеціалізованих плантаціях та мають дозвіл на продаж. Звідки везуть ці ялинки?
Чернівецька область, Западна Україна.
Кожне дерево має відповідну сертифікацію, а це означає, що якщо ви придбаєте саме тут, ви не станете співучасником незаконної вирубки лісів. Кожна ялинка має власний цінник, залежно від її зовнішнього вигляду. Перший муніципальний дізнався ціни для наших глядачів.
Цього року по триста, по чотириста, смотря яка вас інтересує, наприклад. Чим красивіше, чим пишніше, краще виглядає, тим вона дорожча виходить. Є менші таких ось до, як маленькі такі, на подставочках, наприклад, чи такими
І вони по чому від трьохсот гривень, так?
від трьохсот, двохсот, яка вас, смотря яка.
А найдорожча за скільки?
Найдорожча десь дві тисячі, дві п'ятсот, отакі ось до здорові. Є більші, кращі.
Якщо ялинка дешевша за піхту, то й будьте готові, що вона осипатиметься раніше. Тому ароматні піхти стартують від вісімсот гривень і вище. Аккерманці вже активно купують дерева собі додому. Розкажіть, будь ласка, а ви для себе дивитесь ялинку?
Красивая.
Для себе дивитесь ялинку додому?
Э, Для внучки дома внучка, и хочу сделать ей подарок.
Ага.
Ну, должна приехать студентка. У меня когда внуки росли, внучек, внучка, и мы покупали голубую ель. Она пахнет высоко, красиво. Ну, сейчас все уехали, внучка только студентка. Так.
А не думали купити собі штучно? Чи завжди кожен рік у вас справжня?
Нет, мы покупаем. Я искусственную не люблю. Я люблю живую, чтобы она пахла по-своему.
У когось головний критерій – аромат, а в когось...
Хочу, чтобы она была пышненькая и красивая. Главный фактор.
Ага. А ціна? Чи вас головне, щоб було гарно, так?
Разница. Да, да.
У декого взагалі в пріоритеті бажання дівчини, а воно, як відомо, закон. А чому от піхту обираєте, а не ялинку?
Ну, девушка захотіла і купляю.
Угу. Тобто ви просто за побажанням дівчини йдете, так?
Так.
А те, що вона там пухнастіше, пахучіше, є для вас різниця?
Для мене лично нет. <laughs>
Зрозуміло, тобто все по побажанню дівчини. Як альтернатива на багато років, це придбати штучну ялинку замість щорічної справжньої. Так, наприклад, ви можете зекономити собі кошти на багато років вперед, але за ними теж потрібен спеціальний догляд. Для зберігання таких ялинок потрібно багато сухого та темного місця, щоб вона прослужила вам не один рік. До речі, штучне дерево вважається екологічним тільки якщо буде у використанні Щонайменше десять років. Якщо ж ви не готові бути декаду з однією ялинкою, радимо купувати справжні. Звісно, у штучних буде кращий зовнішній вигляд. Тут тобі вони і пухнасті, і гілочка до гілочки, а якщо хочете, навіть повністю засніжені, ніби щойно з лісу. Ціни на штучні дерева стартують від тисячі гривень за метр як на сайтах, так і в магазинах. Що більша, пухнастіша та яскравіша, то дорожча ялинка. Ну і наостанок поділимося з вами декількома трендовими варіантами прикрашання новорічних дерев. Цього року в моді величезні кулі, які можна замінити на повітряні кульки разом зі штучними ягодами та квітами. Актуально буде також прикрасити просто ялинку гірляндою росинкою, без будь-яких додаткових іграшок. Невеличка порада від нас: щоб дерево дійсно світилось зсередини, потрібно взяти сто метрів росинки на один метр ялини. Але найголовніший тренд – автентичність та сімейні цінності. Бо найкращою ялинкою буде та, яка прикрашена з душею та різдвяним настроєм. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.